Ви плануєте купити нерухоме майно. Знайшли продавця, але не знаєте, з чого починати процес куплі-продажу. Подібна ситуація виникає досить часто. Для збору документів потрібен певний час і, звичайно, покупець має якимось чином вберегти себе. Наприклад, від того, якщо продавець раптово відмовиться від продажу або знайшов інших покупців, і які йому запропонували більшу суму чи кращі умови. Тобто в даному випадку виникають такі питання, а чи можливо якимось чином забезпечити майбутнє зобов'язання? Перш за все може виникнути питання про завдаток. Таке питання виникає досить часто. Чи можна передати власнику майна, яке ви хочете придбати, завдаток, тобто певну грошову суму в рахунок купівлі-продажу нерухомого майна?
Звісно, це було б найкращим вирішенням питання. Тобто правила про завдаток такі. Якщо ви передали завдаток під майбутній продаж чи під майбутню купівлю нерухомого майна, то в разі, якщо ви потім відмовляєтесь купувати це майно, то завдаток залишається у продавця. А якщо відмовляється продавати вам продавець, то він має повернути цей завдаток в подвійному розмірі. Але в даний час Цивільний кодекс відносить статтю про завдаток до способів забезпечення зобов'язання. Тобто закон виписав цю статтю таким чином, що вона може стосуватися лише дійсного зобов'язання. Тобто договір уже має існувати. А який же тоді завдаток, якщо договір уже укладений? Завдаток має забезпечувати те, що буде існувати. Але, на жаль, забезпечити майбутнє зобов'язання завдатком неможливо, тобто зобов'язання має бути дійсним. А якщо у нас уже є договір і передається не вся сума одразу коштів, то це буде договір з розстрочкою платежу. Пишеться в договорі, що певна сума сплачена, а решта буде сплачена потім. Отже, на даний час, доки норма про завдаток існує от в такому вигляді, в якому вона є в даний час в Цивільному кодексі України, Завдаток, договір завдатку оформити ну, практично неможливо, тому ця норма не працює.
Але якщо певна сума все ж таки передається і при цьому не укладено письмовий нотаріально засвідчений договір завдатку, то така сума є авансом. На неї не розповсюджуються правила, які існують для завдатку, тобто вони не повертаються у подвійному розмірі. Якщо переданий аванс, то в тому випадку, якщо продавець відмовляється вам продати майно, то він просто має повернути цей аванс. Якщо він не хоче повертати, ви маєте право звернутися до суду і просити суд стягнути суму переданого авансу.
Аванс може передаватись за письмовим договором про передачу авансу. Цей договір складається в простій письмовій формі. Я такий-то передав, я такий-то прийняв в рахунок майбутнього продажу. Або це може бути проста розписка. Також це є, має таку ж силу, як і договір про передачу авансу. І в тому і в іншому разі, якщо особа, яка бажала вам продати, а потім передумала, відмовляється продати, то і в тому, і в іншому випадку ви маєте право звернутися до суду і просити стягнути суму переданого вами авансу, просити е, спонукати продавця до продажу ні за договором авансу, ні за договором завдатку неможливо.
Може бути ще один вид договору, який застосовується. Це попередній договір. Попередній договір складається у такій же формі, у якій укладається основний договір, тобто якщо це купівля-продаж нерухомості, то попередній договір має бути укладений в нотаріальній формі.
Попередній договір передбачає всі умови основні, які сторони запланували включити до основного договору, тобто ціна продажу, обов'язково строки продажу, умови і таке інше, умови оплати. От в цьому випадку, якщо укладено попередній договір, ну, е, я думаю, можна просити суд спонукати сторону, яка відмовилась до укладення договору, або просити суд повернути суму, передану в якості авансу. Тут попереднім договором можна передбачати і передачу якихось сум авансу або грошового забезпечення. Знову ж таки, завдаток не може бути передбачений попереднім договором. І попереднім договором можна передбачати штрафні санкції, тобто штрафи, пені і таке інше за відмову, відшкодування збитків також можна передбачати за відмову від укладення договору. Але в разі, якщо попередній договір не виконується, ніякого автоматичного вирішення питання не передбачено. Якщо ви уклали попередній договір або договір про передачу авансу в рахунок майбутнього укладення договору купівлі-продажу, або передали кошти під просту розписку, в якій вказали, що кошти передаються під майбутній продаж в рахунок майбутнього продажу квартири. В будь-якому разі, якщо не виконано зобов'язання про продаж, ви маєте звернутися до суду. Тому на даний час попередні договори не знайшли широкого розповсюдження, тому що в будь-якому разі, чи то проста розписка, чи то попередній договір, який укладається нотаріально і за який сплачуються певні кошти, мають практично однакові наслідки.
Як вже було зазначено, що договір попередній має бути обов'язково укладений у такій формі, в якій буде укладене основне зобов'язання. Тобто договір купівлі-продажу нерухомого майна укладається в нотаріальній формі, обов'язково нотаріальне посвідчення попереднього договору.
При цьому слід звернути увагу, що договір про передачу авансу нотаріально можна завірити лише якщо цього вимагає одна із сторін. Обов'язкового нотаріального посвідчення для цього договору не передбачено. А от проста розписка в жодному випадку не завіряється нотаріально. Вона лише засвідчується підписом особи, яка видала розписку, та за бажанням ви можете вписати туди, ну, двох свідків, в присутності яких це робилось, для того, щоб вони засвідчили це своїми підписами. В жодному разі просту розписку не можна засвідчити в нотаріальному порядку.